Олександр Сушко. Зрада. Світ став сторчма. В ціні душевні вади, за ніж у серце оплески, медаль. Гріхопадіння, як на мене, зрада, смердюча яма, а не висота. Не знаю, люди мертві, а чи хворі, утіху мають на чужій біді? Окрадена любов нечисті зорі, а їхній відблиск у мутній воді. Один лиш крок, і вже розверзлась прірва, і рай не рай, у хаті гвалт, дурдом, тепер мара утраченого дива шугає над зруйнованим гніздом. Які ж солодкі вустонька медові, чуттєва шаленіє заметіль, але я квітку вірної любові плекаю у сяйливій чистоті.